Луценко, привітаймо! Дякую. Слава Україні! Друзі, послухайте, будь ласка, що я скажу. Я постараюся без зайвих емоцій, бо зараз нам дуже потрібна дисципліна і свідомість в голові і в серці кожного. Станом на весь вчорашній день мене як одного з чотирьох представників Майдану по підготовці переговорів з Януковичем так і не запросили до консультацій. Тим не менше, вчора, станом на 23:00, мені стало відомо, що Янукович був готовий на переговори з лідером опозиції і був готовий здати і Азарова, і Захарченка, і уряд. Був готовий скасувати нюрнберзькі фашистські закони, які вони проштовхнули через Верховну Зраду. Був готовий амністувати всіх тих і відпустити з тюрем всіх тих, хто боровся за Україну тут і на вулиці Грушевського. Вчора до третьої ночі, разом з дружиною, обходячи всі пости від Грушевського до Бессарабки, я про це казав людям як про початок змін. І казав людям про те, що єдиний сценарій, коли цього завтра, тобто сьогодні, не відбудеться, це якщо Кремль смикне свою маріонетку Януковича і введе кривавий сценарій, котрий перекриє йому дорогу назад. На жаль, так і сталося. Сьогодні ніч Україна змінилася. І якщо раніше нею правило організоване злочинне угрупування на чолі з мегакорупціонером Януковичем, то сьогодні на чолі держави стоїть людина, на руках якої смерть громадян. Сьогодні Україні вже недостатньо будь-яких переговорних процесів по зміні уряду чи законів. Сьогодні Україна воює за те, щоб залишитися державою, а українці за те, щоб бути українцями.
Сьогодні хочу вам сказати дуже показову річ. Дуже показово, що у тих бандитів, котрих називають тітушками, і масово затримують наші хлопці з Автомайдану, знаходять українські паспорти, але в обгортках СССР. Дуже показово, що снайпер Беркуту на Фейсбуку має сторінку, де він красується в майці СССР. Це означає дуже важливу річ. У нас немає громадянської війни і не буде. Але в нас є війна між минулим з Кремля і п'ятою колоною, які його тут підтримують, совків, та тими, хто хоче жити в новій європейській Україні. У нас сьогодні минуле, криваве, злочинне радянське минуле тримає нас фізично за ноги і руки, не пускаючи до кращого життя. Саме тому сьогодні ситуація радикально інша. Це війна за звільнення України від кривавої радянщини і від п'ятої колони, яка засіла в адміністрації президента. Я дуже хочу, щоб ця війна була без крові. Але коли мене питають європейці, чому ви перейшли до силових дій, я відповідаю: Януковичу вуха заклало, у нього горе від бабла, він не чує мільйон людей 60 днів. І тому люди в відчаї пішли в неділю на Грушевського. Ці люди зробили ціною свого здоров'я, а тепер уже ціною життя, так, що режим злякався і почав говорити. Ми не мали іншого виходу, шановні європейці і шановні громадяни України, котрі говорять про мирний характер демонстрацій. Де в світі президент не чує 60 днів мільйони свого людей? І єдиною відповіддю на наші демонстрації були кійки, індивідуальний терор, підпалені машини, захоплені офіси. Тому ті люди, які на Грушевського жертвували собою, це українська традиція, традиція УПА – класти себе в землю, щоб потім зійшли сходи свободи. Так відбулося і цього разу. І так буде, поки ми не деколонізуємо країну від нашого бандва і кремлівських ляльководів. Що робити? Я не був на минулому неділі тут, на цій сцені, бо вимагав радикального плану дій. Опозиція, на жаль, все ще не усвідомила на той момент, в якій країні нам хоче поселити Янукович. Я не раз казав, що вийшов з малої тюрми у велику. І насправді, після прийняття законів 16 січня, всі ми вже в тюрмі. Всі.
На жаль, опозиція цього в неділю ще не знала, сьогодні знає. Єдина вина опозиції в тому, що до вчорашнього дня вона йшла по сценарію Кремля і банківського бандва, а не планувала свій сценарій мирної трансформації країни. Що робити? Перше, сьогодні негайно всі депутати опозиції мають проголосити себе Народною Радою України, тимчасовим парламентом нашої країни. Всі депутати з інших фракцій мають право підписати наші вимоги і залишатися народними українськими депутатами. Решта депутатів, які служать зі страху чи з користі або з ідіотизму кривавому пахану, мають бути проголошені поза законом. Партія регіонів і Комуністична партія мають бути проголошені поза Конституцією і поза законом. Посадові особи парламенту і держави, які провели фашистські по суті закони, мають бути проголошені поза Конституцією, поза законом. Друге. Народна Рада має сформувати тимчасовий виконавчий комітет на чолі з Віталієм Кличком як найбільш рейтинговим лідером опозиції для того, щоб взяти в руки ситуацію в парламенті і на вулиці. Його заступниками мають бути не ті, хто думає, що скаже слідчому, а ті, хто думає, як перемагати. Третє. Ми мусимо сьогодні домовитися, що єдиним предметом переговорів з Януковичем, в якого руках уже не крадена шапка і навіть не крадений золотий унітаз, а кров наших співвітчизників, єдиним предметом переговорів з диктатором є одне – термін і порядок відсторонення його від посади президента. Всі інші рішення, амністія, звільнення військовополонених режиму, скасування фашистських законів є потрібним, але недостатнім. Відставка Януковича – головне і єдиний предмет переговорів з ним там на Банковій. І отут важливо, ці переговори там зараз. Давайте, щоб нас почули. Зека! Геть!
Шановні друзі, я зараз звертаюся до всіх українців, всіх, хто зараз в інституті, в офісі, на роботі, в полі, всі, хто сьогодні знаходиться в будь-якому куточку нашої великої України. Тільки масова мобілізація тут, в центрі столиці, може зупинити подальше кровопролиття з боку фашистських, по суті, мундирах і погонах по формі загонів захисту правлячої банди. Всі на Майдан! Час вичікування, час розглядання картинки в телевізорі, час комп'ютерної мишки закінчився. Чоловіки, цілуйте дітей і дружин. На Майдані ваше місце, якщо ви українські чоловіки. Студенти, я знаю, у вас зараз сесія. Байдуже, ці екзамени не потрібні. Сьогодні головні знання здобуваються тут, на Майдані. Всі на Майдан! Підприємці, якщо ви не хочете й далі платити відкати в общак Януковича, всі на Майдан, бо тут революція середнього класу. Жінки, я знаю, що це не жіноча робота, але жінки завжди символізували Україну. Ми чекаємо вас, бо ви надихаєте нас, чоловіків, бо ми відчуваємо, що ми потрібні і вам, і державі. Приходьте, підтримуйте Майдан. І головне, всі українці від Севастополя до Ужгорода, від Сум до Вінниці, тут рішається доля вас і ваших дітей. Або ми будемо в'язнями пахана і Кремля, або ми зрештою будемо вільними українцями у вільній Європі. Всі українці на Майдан, бо душу й тіло ми положимо за свою свободу. Досить це співати, час це робити. Революція! Революція! І останнє, і останнє. Після нашої перемоги Ми змінимо Конституцію. І в статті 5, де сьогодні написано, що народ є єдиним джерелом влади, що ніхто не має права узурпувати владу, ми допишемо право народу на повстання, якщо в нього забирають його основні конституційні права. Віримо, ми на своїй землі, ми на своїй Конституції, ми на своїй правді, ми вільні громадяни вільної України. Слава кожному з вас! Слава Україні!